Говоримо про те, що всі ланки нашого життя, вони залежать від того, наскільки вправна людина за цю ланку відповідають. От, зокрема, бандеропечі могли б виготовлятися теж з певними прогалинами, але це роблять фахівці, люди, які відповідально ставляться навіть до цієї роботи. І далі цю тему ми будемо розвивати з Андрієм Вітренком, депутатом Київської міської ради, заступником міністра освіти і науки України. Пане Андрію, вас вітаємо і відразу питаємо про проект постанови. Говоримо про ключові показники ефективності для менеджменту Київської міської державної адміністрації і райдержадміністрації. Говоримо про K P I з вами для керівників топ-менеджерів столиці. Заводьте нас в цю тему, тому що ми всі зараз б'ємося над тим, що є в житті недбалі люди, є професійні. Тут ви вирішили прописати все це.
Щиро вам вдячний. Доброго дня, доброго здоров'я і слава Україні! Щиро вдячний вам за такі, за таке ваше запитання і за цікавість до цієї теми.
Героям слава.
Ми впевнені, що таке місто європейське, як місто Київ, яке має найбільший бюджет в Україні, приблизно вісімдесят мільярдів гривень, має управлятися високопрофесійними людьми. Система ключових показників ефективності діяльності, вона є запровадженою для всіх е, корпорацій, для всіх механізмів, для всіх е, рівнів управління. Навіть в державній системі освіти є такі ключові показники ефективності діяльності е, ректорів, за які ректори мають звітувати щорічно за результатами своєї роботи. Ми впевнені, що післявоєнною відбудовою мають займатися лише високопрофесійні люди. Ті люди, які не пов'язані з якимись родинними зв'язками, які не мають клановості, які не відібрані від, за якимись принципами, знаєте, особистої відданості. Ми впевнені, що ставити завдання, контролювати це завдання і його виконувати необхідно за чіткими, зрозумілими і несуб'єктивними показниками. Саме тому наша ініціативна група депутатів Київської міської ради створили такий проєкт, який має назву «Про запровадження ключових показників ефективності діяльності керівного складу Київської міської державної адміністрації та районних у місті Києві державних адміністрацій». Ми впевнені, що місто Київ має стати пілотним містом і показати всій Україні, як треба керувати містом на основі прозорості, відкритості для суспільства і громадського контролю. Дякую.
Тобто далі це буде масштабуватися у разі успіху. Я так розумію, що ви не сумніваєтеся, що а, цей проєкт, запущений у київській громаді, буде успішним. Але от ви сказали, показники мають бути несуб'єктивними. Зараз є якась, є якесь оцінювання роботи а, управлінців столичних і чиновників? А,
Ви знаєте, точно є, але воно ґрунтується на суб'єктивних показниках. Як зараз відбувається? Починаючи з начальника відділу, кожен начальник відділу, начальник управління, начальник департаменту, заступник міського голови оцінює своїх підлеглих. Зазвичай в кінці кожного року це формальне оцінювання, всі збираються, заповнюють якісь таблички, там а, шкала йде від нуля до п'яти, всі отримують п'ятірочку за свої, так би мовити, старання протягом року. Не залежить це від того, чи виконан бюджет, чи немає кримінальних справ. Ми всі чудово знаємо, що зараз в місті Києві велика кількість розслідується зловживань з точки зору перевитрат державного і міського бюджету. Тому таке оцінювання є суб'єктивним та фіктивним, і ми впевнені, що воно не мотивує міських чиновників до ефективної праці і до зв'язків з громадою.
Пане Андрію, а от цікаво, хто буде оцінювати чиновників, тому що, на жаль, в нашому житті, в житті незалежної України, чиновник не став синонімом, ну, певної низки речей, там, поміч громадянам, чесність, тому що часто ми чиновників оцінюємо по звітам ес бе у чи НАБУ, коли бачимо розкладені стодоларові купюри, і, на жаль, це досі те, з чим асоціюється з чиновниками. Хто їх буде оцінювати, хто судді будуть в цьому процесі?
Ну, в першу чергу необхідно змінити культуру самих державних управлінців. Вони мають стати абсолютно відкритими і прозорими для громади. Тому необхідно забезпечити прозорість цих ключових показників, і результати цих ключових показників діяльності чиновників мають розміщуватися як мінімум, як мінімум на відкритих ресурсах Київської міської ради, можна розмістити їх у Києві цифровому, щоб будь-яка людина, скористувавшись інтернетом, могла подивитися, чи той чи інший заступник міського голови, чи директор департаменту виконав все те, що йому доручили протягом цього року. Чи ефективно він виконав а, свої, чи використав кошти громади, чи а, звернувся він і звернув увагу на ті запити, яка написала ця громада. Тобто питань величезна кількість, слава Богу, сучасні методи і механізми, і засоби електронного зв'язку дозволяють зробити цей процес прозорим. Тому я впевнений, що найголовніше – це прозорість і контроль з боку громадських діячів, з боку громади, ну і відповідних контролюючих органів.
Тобто, я правильно розумію, пане Андрію, що о, умовно зайшовши і подивившись на результати роботи ем, там, якогось чиновника, я зможу дати йому оцінку як мешканець громади. Я правильно розумію? Тобто безпосередньо кияни будуть впливати на те, чи буде далі працювати і знаходитися на своїй посаді той чи інший чиновник.
Абсолютно правильно ви розумієте, всі ці а, ключові показники, результати їх роботи будуть розміщені на всіх ресурсах Київської міської ради, і будь-який киянин може поставити свою об'єктивну оцінку в залежності, якщо він проаналізує завдання, які отримав той чи інший керівник, і рівень їх виконання. Наприклад, треба відремонтувати двадцять ліфтів, а в районі відремонтовано лише п'ять. Або треба а, ліквідувати двадцять проривів труб, а ліквідовано там дев'ятнадцять, а один вже шість місяців не ліквідовується. Це стосується і медицини. Тобто є велика кількість показників за сферами, які необхідно контролювати громадськістю.
Зрозуміло, дякуємо вам за пояснення. Ми е, надалі, я думаю, ще не раз будемо говорити на цю тему, тому що залишаються ще питання стосовно ем, самого, як самого оцінювання, так і впровадження цієї програми, яка вперше, як Андрій Вітренко сказав, буде е, впроваджуватися в Київській громаді, а далі е, за успіху буде масштабуватися в інші громади України. Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради, заступник міністра освіти і науки України, був з нами наживо.